Коли ми говоримо про тварин Австралії, першими згадуємо кенгуру. Кенгуру не вміють стрибати назад, і зображені вони на гербі Австралії як символ національного прогресу.
Пить хочет или как? Что с ним?
Тварина, яка може рухатись лише вперед.
Что с ним?
За сорок п'ять хвилин їзди від Сіднею, неподалік Парамати знаходиться найбільший приватний парк дикої природи Ферндейл, заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Спочатку це був приватний зоопарк, але завдяки реорганізації перетворився на заповідник, де можна побачити тварин у їхньому природному середовищі. Тварин можна гладити, фотографуватися з ними, а кенгуру навіть годувати спеціальним кормом. Це неймовірне місце, яке зачаровує і дорослих, і дітей. Символ Австралії – великий рудий кенгуру, найбільший із сумчастих. Дрібних кенгуру зазвичай називають валабі. Маленькі кенгурятка з'являються на світ голими, сліпими, безпорадними і дуже маленькими. Розміри дитинки не більше одного граму вагою та два сантиметри завдовжки. Однак воно одразу ж хапається за шерсть на животі матері та саме заповзає у сумку. Тут воно жадібно шукає ротом один з чотирьох сосків і буквально присмоктується до нього на наступні два з лишком місяці. Поступово дитинча росте, розвивається, розплющує очі, покривається шерстю, потім воно починає робити перші вилазки з сумки, відразу застрибуючи назад при найменшому шарудінні. Кенгурятко залишається у сумці мами вісім місяців і одразу після цього мати народжує наступного малюка, який пробирається в сумку до іншого соска. Дивно, що з цього моменту у самки виробляють два типи молока: жирніше для підгодівлі старшого і менш жирне для новонародженого.